Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява. Сад розташований під Львовом. Ця інформація потрібна для того, щоб розуміти терміни квітування, бо в різних регіонах вони не збігаються. Хоча у нас деякі троянди на пікові свого першого квітування, та хочу поговорити про друге. Що потрібно зробити, аби друге було теж дуже рясним? Бо на перше трояндочки заходять з великим задоволенням і радістю. А от друге, щоб отримати настільки ж потужне, яскраве, тут вже без старань не обійтися. Ми говоримо про тих садівників, які хочуть максимально, так би мовити, витиснути зі своїх сортів. Є такі, що погоджуються на кілька квіточок, але відсутність бавлянок. Кожному своє. Ще додам, що витиснути, воно звучить так жахливо, не означає простимулювати штучно, виснажити троянду стимуляторами всякими, особливо гормональними, а саме так обрізати і нагодувати, щоб трояндочка сама, без жодних стимуляторів, захотіла вас потішити квіточками. Ще пам'ятаємо, що до кінця сезону активовуються всякі болячки, а квітнуть рясно тільки здорові троянди, тому тут є свої особливі добавочки для здоров'я. Розповім про силіцій. Щодо обрізування, знаємо, до кожної групи троянд свої підходи. І інформації в інтернеті валом валено, дуже багато. Покажу лише, як обрізаю шраби, остинки, і буде такий а-ля шок, шок-метод, котрий запозичила від пані Олени Тур. Більше уваги приділимо годуванню після першого квітування і обрізування. Перед нами остинка Golden Celebration. Відквітла, будемо її різати. Ще останні суцвіття залишаються. І за класикою як? Кожну гілочку зрізаємо суцвіття до якоїсь міцної частини пагона. Але дивіться, трояндочка сама підказує, де вона хоче пускати міцний пагін з квіточками. І давайте прислухатися і поважати бажання трояндочки. Дивлюся, де відростають гарні пагінці, вже сама вона собі вирішила це діло. От я приймаю її рішення і ріжу ось так. Хіба би пагінець вже був ну дуже тоненький, тоді його максимально вкорочуємо. А тепер давайте задумаємось. Якщо я маю одну остинку велику, так, я можу затратити день і побавитися з нею, подивитись, де вона понавирішувала пускати пагінці, кожну гілочку обмацати, обрізати. Але якщо остинок двадцять, а сорок, І всі не малесенькі, не на зрізку, а кущові. Ну це просто нереально отакі бавлянки. Це півжиття покласти на обрізування. Розкажу вам дві такі міні-історії. Перша. Є розумні, авторитетні знавці трояндарі, котрі додумалися до трошки шокуючого методу. Це перший варіант, перша історія. Зараз про неї буде. А друга. Розповідали люди на теренах Фейсбуку, це не я бачила. Десь на заправці, немає значення, де мужчини, де жінок немає, садівників нема, росли надзвичайно рясні кущові рози. Ну і трояндарка підійшла, чи трояндар, і спитала. Звісно, ніхто з них точно би не бавився кожною гілочкою. І що ви з ними робите, як ви їх ріжете після першого квітування? А вони посміялися. Беремо кущоріз і так бжинь, як бензопилою, знаєте, як Бог пошле. Отак щистили поверхню від квіточок і усе. Те саме зробила і поширювала у себе на сторінках пані Олена Тур. Такий шок-контент. Кущоріз великий, як для хвойників, і по трояндах. Бжинь-бжинь-бжинь, щистилося все і прекрасно. Згадала собі й третю історію. Люблю їздити в Карпати, гори, це, це мій другий дім. Так ось в одної господині, а там господарка, тварини, ну, одним словом, там точно трояндами ніхто дуже не бавиться. Я побачила настільки рясний Леонардо да Вінчі, ну просто неймовірний. Питаю, ну, те саме запитання, що ви з ним робите, як ви його обрізаєте? А ніяк, отак щищу як-небудь, квіточки ніяк не обрізаю, нічого дуже не роблю, шурну відро з якимсь розведеним перегноєм, от і усе. Висновок з того всього який? Кущові троянди. Чим менше ріжеш, зрізаєш, тим рясніші вони у квітуванні. Тим менше їм потрібно зусиль, щоб нарощувати наново оцю всю масу і пагонів, і квітів. Звісно, ми не будемо кущорізом працювати, <laughs> я це все знаю вже не один рік, але до кущорізу не доросла би до троянд його застосовувати. Просто секатором, не зважаючи, зовнішня брунька, не зовнішня, на той рівень підчікати, на який вам треба, зчистити поверхню з куща і усьо. І ось така у нас обрізка. Таке обрізування, ну це не для чайно-гібридних, ви ж розумієте. Так? Хоча чайники теж побачила.
Чим менше зрізати, тим швидше наростають квіточки. Але вони не такі великі. Якщо треба багато квітів, зрізаємо мінімально з чайно-гібридних. Якщо потрібно сильні, потужні пагони з квітами, тоді опускаємося нижче та й нижче, до міцної ділянки пагона. Так, про обрізування все. Ага, ще маленьке доповнення. Кущоріз до троянд, образно. Це не про ранньо весняне обрізування чи пізньоосіннє. Це саме після першого квітування. Ось так. Добре, обчикали ми свої красуні, давайте правильно нагодуємо. А ще зміцнимо клітинні стінки для стійкості до захворювань. Що потребують саме зараз троянди? Вони обрізані і повинні отримати певну дозу азоту, аби відновити пагони. Та з азотом не переборщуємо. І взагалі це останнє наше годування азотом на цей сезон. Під кінець літа і восени ми азоту не даємо, ну майже зовсім, мінімальні відсотки необхідні, там три відсотки, вони не впливають на потужне нарощування пагонів, котрі вимерзнуть, бо не визріють до зими. Які ж добрива запропонувати трояндочкам? Я особисто даю органічну бовтанку з кропиви, таку заквашену кропиву. Там є повний комплект необхідного. І той ж азот, але не в такій максимальній дозі. І калій, і фосфор, і кальцій. От кальцій потрібен для клітинних стінок, а ще в кропиві є силіцій чи кремній. Що то за такий чудо-елемент? Уявіть собі скло, наскільки твердий матеріал, пісок, кремнезем, там всюди є силіцій. Тобто силіцій в клітинних стінках допомагає зробити їх максимально міцними, листок стає такий, як пластиковий, міцний-міцний, і такий листок важче вразити всяким грибкам та бактеріям. Тому бовтанка з кропиви, один літр закваски на відро води – це ідеальне зараз підживлення, саме зараз. Але, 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 не кожен має кропиву, це раз. А друге, підживлення під корінь завжди проводиться по вологій землі. У нас зараз так сухо і, чесно скажу, і не маю стільки води та й бажання купу сотню троянд поливати спочатку водою, а потім по другому колу бовтанкою з кропиви. Чекаю дощика. А коли кропиви нема, що ж тоді робити? Про це подбали виробники різних добрив. Покажу вам різні добрива з різними формулами, коли які застосовувати.
Ми беремо добриво з однаковою формулою. Це може бути українського виробника чистий лист п'ятнадцять шістнадцять п'ятнадцять чи плантафол двадцять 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 лише по листю, а чистий лист і по листю, і під корінь. Є аналог плантафолу плантатор, теж двадцять двадцять двадцять. Отже, азоту двадцять, фосфору двадцять і калію двадцять. Ідеально. Ідеально, азоту достатньо, ще й інші макроелементи, та мікроелементи, та вітаміни. Ось це після обрізування. Далі, коли трояндочка наростить кущик, знову відновиться. Для закладання пуп'янків потрібен фосфор. Фосфор. Ну, ідеально, коли його максимально. Тут у нас плантафол, де фосфору друге число п'ятдесят чотири. Можна будь-які інші добрива, але фосфору має бути багато. Не дивимося, для чого це добриво, то ми вже давно знаємо. А коли будуть закладені пуп'янки і ось-ось розпукуватимуться, розпускатимуться, вже видно буде колір майбутньої квіточки, ось тоді калій, ось тоді калій. І взагалі на зиму для зимостійкості, для визрівання оцих пагонів потрібен калій і фосфор. Та про це окремо. Поки що ми готуємося до другого квітування, а не до зими. Дуже класно ще до того всього діла додати згаданий силіцій чи кремній. Якщо кропиви немає, де можна його взяти, аби додати? Є на ринку препарати, це або бей силіцій, сі, силіцій, так записується хімічний знак, або келік, калій, кремній. На вибір. А ще коли говорила про чистий лист, що під корінь чи по листю, це або-або, або по листю, або під корінь. Ну, такі нюанси, такі детальки важливі. Подивіться но на мою першорічку японочку Іорі. Це першорічка. В майбутніх відео поділюся своїми сортами першорічок, бо дуже ретельно підбирала їх. Дуже багато троянд поміняла на новенькі. А ці новенькі або з А Д Р-знаком, або дуже здорові без А Д Р-знаку, або дуже рясні, або все вкупі і гармонійні мають кущики. І ще хочу відео зазняти про сорти троянд з гармонійними кущиками, кому потрібно для видочності, для ландшафту, а не для милування окремою квіточкою. Хоча одне не заперечує інше. Абсолютно. То був такий ліричний відступ.
Так передбачаю, що хтось може запитати, ви говорили про здоров'я, а як щодо обробок? От саме коли троянди мають перерву відносно в квітуванні, саме тоді їх чимось і обробляють. Ну, тут відповідь не може бути однозначною. По-перше, за ситуацією у своєму саду. В кожного свої болячки, а на свої болячки є свої препарати. Це по-перше. По-друге, у спеку більшість препаратів не діє. Маємо це на увазі. Дивимося температурний режим препаратів. Щодо себе, я лише свою проблемну зону, де в мене було багато борошнистої роси, а поки що немає її зовсім, обробляла триходерміном і обробляла нещодавно, коли було прохолодніше, фітоспорином. Це біопрепарати. Але майте на увазі, біопрепарати профілактичні. Ними лікувати чи вилікувати троянди, ну, не знаю, не знаю. Чужий досвід показує, що не вдається. Коли сад пролікований хімією і плюс-мінус здоровий, отоді біопрепарати профілактично прекрасно працюють. Щодо температурного режиму, він важливий, але ними ми обробляємо на ніч, бо ультрафіолет, сонечко, то їх вбиває. Біопрепарати базуються на бактеріях в основному чи грибах, якихось хижих, а ультрафіолет їх вбиває. А вночі, от ввечері ми обробили на ніч, а вночі немає ультрафіолету і температура цілком для біопрепаратів нормальна. Щодо шкідників, пам'ятаємо, хай троянда відквітла, але поруч рослинки квітують. Використовуємо інсектициди, безпечні для бджілок. Не втомлюся демонструвати цю картинку. Тут не повний список, але достатній. Знову купа роботи, <laughs> без якої ми не можемо жити і котра, як дивно це не звучить, приносить нам радість. І сама робота, а потім її розкішний результат. Чого всім бажаю. Успіху у садівництві та трояндарстві, зокрема. Чого ті шахеди нас вчать, то це цінувати кожен свій день. Рідних, близьких, сонечко, квіточки, сад, все-все-все, що змушує нас усміхатися. Усміхнися мені, хай розійдуться наші печалі. Усміхнися мені, хай не з'єднує брови жура.
І побачу в очах чебрецями заквітчані далі, і веселку живу, що п'є воду із плеса Дніпра. Яка гарна в нас земля! Слава Україні! Її захисникам!